Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий чудовий візерунок. На перший погляд він доволі таки складний, але то тільки на перший погляд. Насправді він доволі таки легко в'яжеться. Він такий об'ємний, як ви можете бачити. Ось я вам покажу, ось так він виглядає збоку. Такий дуже цікавий візеруночок. Ось так він виглядає з виворітньої сторони. Рапорт візерунку складається 4 петлі і 2 ряди. Для поворотного в'язання ми на спиці набираємо кількість петель кратна 4, плюс 2 петлі для симетрії і 2 кромкові петлі. Для в'язання по колу ми набираємо таку кількість петель, яка ділиться на 4. І для початку нашого візерунку нам потрібно пров'язати 4 установочних ряди. Ми їх в'яжемо один раз і більше їх повторювати не будемо. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 2 виворітні. І ось тут у нас йдуть протяжки. 1, 2, 3. Під третьою протяжкою запихаємо спицю, підхвачуємо робочу нитку і витягуємо. Ось так. 2 лицевих. І знову під третю протяжку 1, 2, 3. Запихаємо спицю і витягуємо петлю. Далі 2 виворітні. Знову під третю протяжку. Раз, два, три. Запихаємо спицю, витягуємо нитку і робимо ось таку петлю. 2 лицевих. Знов під третю протяжку, ось вони, 1, 2, 3. Запихаємо спицю, підхвачуємо нитку, витягуємо і робимо петлю. 2 виворітніх, це петлі симетрії, і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 2 лицевих. Далі в нас йде петля, яку ми витягували з-під протяжки. Ми її будемо знімати. Робоча нитка перед роботою і знімаємо петлю, не пров'язуючи. 2 виворітні. Знову робоча нитка перед роботою, це також та петля, яку ми витягували. Знімаємо її, не пров'язуючи. 2 лицевих.
Знову знімаємо петлю нитка перед роботою, дві виворітні. Знімаємо петлю нитка перед роботою, дві лицевих. Кромкова петля виворітня. Якщо ви будете в'язати по колу, то перший ряд візерунку в'яжеться так, як і в поворотних рядах. Другий ряд по колу в'яжеться. Коли будемо знімати ось цю петлю, яку ми витягували, в нас йде робоча нитка за роботою. В поворотних рядах ми її, коли знімаємо, нитка перед роботою, а по колу нитка за роботою. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні. По колу цей ряд в'яжеться так само, як і в поворотному. Тепер ось ці петлі, які ми витягували, і ось ці дві лицеві, ми будемо в'язати разом. Запихаємо спицю у всі 4 петлі, робимо лицеву за задню стінку. Петлі не знімаємо. Тепер робимо ще раз із цих 4 петель лицеву, петлі за передню стінку. Ось так. Ми з 4 петель вив'язуємо 2. Ось що у нас вийшло. І знімаємо. Знов 2 виворітніх. Із 4 петель будемо вив'язувати 2. Запихаємо спицю в 4 петлі, за задні стінки в'яжемо лицеву, не знімаючи ці 4 петлі. З іншої сторони запихаємо спицю, робимо лицевою і витягуємо. Петлі не затягуємо, тоді нам буде легше вив'язувати ось ці дві петлі. Ось ми із 4 зв'язали 2. І скидуємо всі ці 4 петлі. І 2 виворітні. Кромкова також виворітня. Ось. Ось так у нас виходить. Четвертий ряд візерунку в'яжемо по візерунку, тобто резиночку 2 на 2. Дві лицевих і дві виворітніх.
Ось що у нас виходить. П'ятий і шостий ряд ми також в'яжемо резиночку 2 на 2. Ось ми пров'язали рапорт нашого візерунка. Далі в'яжемо, повторяючи ряди з першого по шостий. Ось так він виходить. Ось такий чудовий візерунок. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.